Добрий день.
Добрий день.
Представтеся, будь ласка.
Я Людмила Журавель, виконавиця ролі жінки.
Про що вистава "Люче і Фелікс"?
Ну, спочатку здається, що вистава про кохання, але мені здається, ця вистава про минуле, про спогади, які за собою тягнуть усе життя. І мені здається, що це минуле іноді треба витягти, подивитися на нього, проаналізувати, щоб далі просто жити щасливо.
Розкажи про свою героїню у цій виставі.
Моя героїня – це жінка. Я думаю, що у неї немає ім'я, тому що вона уособлює собою таку категорію жінок, які існують, які в сім'ї не отримують достатньо любові, достатньо розуміння, спілкування. І ці жінки рано чи пізно вдаються до якихось екстремальних методів. Вони або впадають в депресію, або шукають якогось хайпу чи якихось стосунків дуже дивних, наприклад, як у цієї жінки.
Якби в неї було ім'я, як би її звали?
Не знаю, може, Катерина?
Цікаво.
Ну, я знала багато Катерини, вони були такі відчайдушні жінки.
Чим ти схожа зі своєю героїнею?
Схожа? Не знаю. Іноді мені теж здається, що чоловік не приділяє мені достатньо уваги. Але я не така ризикова, як ця жінка.
Ясно. Що тобі подобається в твоїй героїні?
Мені саме те і подобається, що вона не така, як я. Що вона може поглянути на свою ситуацію зі сторони, що вона може струсити себе, що вона розуміє, де вона знаходиться і в якій ситуації.
Добре. З точністю навпаки, а за що ти можеш засуджувати або ненавидити свою героїню?
Не знаю, не можу ненавидіти. Взагалі нікого не можу ненавидіти, а тим паче свого персонажа. Я їх всі засуджувати.
Засуджувати.
Не знаю, може, за те, що вона не намагалася сама якось владнати свою сімейну ситуацію, не намагалася жити, може, заради дітей.
Що тобі не подобається, що тебе бісить в ній, в твоїй персонажі, якого ти граєш? От ти вважаєш, блін, ну як ти так могла зробити?
Може, те, що вона не намагається щось змінити в своєму житті.
Угу.
Мабуть, її це все влаштовує.
Інертно.
Інертно, так як вона живе, те, що чоловік її утримує, те, що вона не намагається з ним з'ясувати стосунки, і вона намагається жити так і нічого не робить для того, щоб це виправити в своїй сім'ї.
Як ти гадаєш, яке майбутнє чекає на твою героїню? От після фінальної сцени, от наступний день після цієї вистави, що на неї чекає? Після подій вистави.
Мені здається, що вона все ж таки поговорить зі своїм чоловіком і буде щось з'ясовувати. Можливо, буде скандал, але вона щось буде робити.
Як проходить процес створення твого сценічного образу?
Ну, по-перше, я дуже щаслива, що я отримала цю роль. Коли я прочитала цю п'єсу, вона мені дуже сподобалась. Тому що цікаво, що дуже багато що є спільного зі мною, і дуже багато чого є того, що в мені нема. І це цікаво. І роль невелика, але мені здається, що вона дуже так жирно виписана. І мені здається, що вона буде цікава для мене. Ще я буду працювати з класними акторами. Обожнюю Сашка Плахтія. У нас з ним багато сцен. І думаю, що все буде класно.
Що для тебе жінка?
Жінка. Жінка – це вогонь. Жінка повинна запалити чоловіка, ну а потім дрова вже він повинен підносити у відносинах. Ну, мені так здається. Так. <laughs> А якщо цього не сталося, то жінка починає чахнути, кидатися в різні боки, впадати в депресії. <laughs>
Жінка – це вогонь, а чоловік повинен накидати туди палок, да?
Так, щоб вона його зігрівала.
Добре, що для тебе чоловік?
Ну, а чоловік – це основа, це опора, це кремінь, на якого можна покластися, з яким можна про все поговорити, якому можна довіритися.
Чоловік – це той самий батько, я вважаю. Спочатку за дівчинкою доглядає батько, а потім ці обов'язки повинен взяти на себе чоловік. Якщо він не бере обов'язки, або він інертний, то то вже не чоловік.
Можемо повернутися до жінки. Жінка спочатку <clears throat> доглядає за сином, то чи повинна потім і жінка доглядати за своїм чоловіком? В певній мірі.
Так.
Що для тебе кохання?
Кохання. Ну, кохання – це не тільки пристрасть, мені здається. Це дружба, це розуміння, це вміння пояснити одне одному свої бажання, довіра між людьми, щось спільне, крім сексу. Бо просто пристрасть – це не кохання. Це швидко згасає і надовго цього не вистачить.
Я досить часто чую фразу «кохання померло» там, або «наше кохання померло». Про дружбу таке не часто говорять. Типу, наша дружба померла. То інколи здається, що дружба надійніша, ніж кохання.
Надійніше, так.
Тому, можливо, от те саме кохання в сім'ї треба будувати більше на дружбі, а не на...
Саме так, мені так здається.
Окей. Чому варто побачити цю виставу?
Варто побачити цю виставу, тим, у кого є проблеми, щоб їх звірити з проблемами у п'єсі. А у кого нема таких глибоких проблем, то бути щасливим, що в нього нема таких проблем. Подивитися і сказати: Боже, та у людей проблеми, а я ще щаслива людина, <laughs> то в мене все ок, все гаразд. Але це дуже цікаво поспостерігати за цими людьми, мені так здається.
Тобто спостерігати будете не тільки глядачі за вами, а й ви за глядачами.
Так.
Шикарно. Дякую.